Аграрії, привіт! Сьогодні ми приїхали на посів соняшнику в господарство «Світанок Агро». Господарство знаходиться в селі Мотовилівка Фастівського району. Ми сьогодні покажемо, як правильно налаштовувати сівалку, виставляти маркера, норму висіву і всі інші технологічні процеси. Так, зараз ми дізнаємось, як правильно налаштовувати маркер. Петро Петрович, розкажіть нам, як правильно налаштовувати маркера.
Так, на сьогоднішній день є багато тракторів, обладнаних системою GPS-контролю, і оця штука, яка називається маркер, не зовсім потрібна. Але сьогодні під час військових дій в Україні дуже часто тривоги і GPS відключаються, не працюють, то якраз маркер нам дає можливість в такий момент сіяти, не зупиняючись. Як же його правильно налаштувати, як правильно виставити? Це все буде залежати від того, як тракторист веде, чи серединою, чи колесом. В даному випадку ми будемо налаштовувати на середину трактора, він буде вести середину. Для цього ми виміряємо сівалку, довжину сівалки, вона у нас складає 6 метрів. І тоді від крайнього сошника ми відміряємо половину розміру сівалки. Тобто, якщо у нас сівалка була 6 метрів, значить ми відміряємо 3 і додаємо ширину міжряддя. Ширина міжряддя в даному випадку у нас 70 см. Сукупно ми повинні відміряти 3 метри 70 см від крайнього сошника. І це якраз буде маркер. Потім, коли ми зайдемо у рядки, ми перевіримо стикове міжряддя і підконтролюємо це все, підрихтуємо вже в процесі роботи.
Покажіть нам сам процес налаштування.
Так, далі беремо, відміряємо від крайнього сошника от ту відстань, яка нам необхідна. 3 метри і отут 70 сантиметрів. Треба ще трошки от було 3 метри коло болта, 70 сантиметрів, це ще треба висунути нам маркер, що треба висунути на 40 сантиметрів вперед.
Ага.
Беріть ключ, зараз додамо. А тоді вже в полі це все перевіримо і підкоригуємо.
Перевіряємо. 3 метри. І тут 70. І тут 70. Все. От якраз є у нас 3,70. Так, ну ми налаштували правий маркер. Точно так само відбувається налаштування лівого маркера. Та сама відстань, те саме все заміряється. Якщо ведеться по колесу, тоді будуть маркера різного. Один буде більшого, виліт маркера буде більший, з одної сторони буде менше. Але ми в даному випадку сіємо серединою, тому маркера будуть однакові.
Як ви можете побачити, зараз відбувається перевірка, чи все точно виставили маркер.
Да, тепер для контролю ми перевіримо, чи в нас буде оця відстань сівалки вміщатися до краю маркера, чи треба буде ще коригувати. Ми беремо тепер від середини сівалки, міряємо так, щоб у нас було 6 метрів. Так, от у нас 3 метри. Тримаємося. От у нас 6 метрів і 70 сантиметрів на міжряддя.
Супер.
Тепер так само в другу сторону. Каже, маркера виставлені. Ох і вітаю.
Я не знаю, як вони сіяли.
Та у них у тому році стикове було 40 сантиметрів.
Може, хто й трогав, хто його знає.
Так. От у нас троячка. Трошки далі сюди, так. І тепер трошки треба заховати. Отак. Все. Отак десь. А ну-ка, ще раз перевіримо. Від цього, як буде виставлений маркер, буде залежати стикове міжряддя. Стикове міжряддя, якщо важливе в тому випадку, якщо ви проводите міжрядні обробітки, якщо у вас йде збір по рядках, з жаткою, з комбайном по рядках. Тому що стикове міжряддя, якщо воно буде ширше чи вужче, воно тоді не буде вписуватись в рамку, і ви будете або вирізати рядок, або залишати його на полі при комбайнуванні. Тому оцей процес є дуже важливий.
Наступний важливий аспект – це норма висіву.
Давайте я вам покажу, як це робиться.
Давайте.
Сівалка Моносем. Це сівалка пневматичного типу. Є насос, який подає на повітря. От. І тут вже насіння засипане, тому не буду показувати. Але тут є у висівному апараті вставляється диск з отворами, на які потім за допомогою цього прибора чіпляється насіння. Утворюється вакуум, і він притягує насіння. Для того, щоб виставити сівалку, у нас тут є табличка. Підходь, підходь, покажи.
Ану.
У нас є тут табличка, тут табличка. От, і на ній указана, значить, буквою указаний перший ряд шестерень, цифрою указаний другий ряд шестерень.
Ага.
І от у нас є написано диск, скільки має отворів диск. В даному випадку у нас диск має 24 отвори. Далі у нас прописані відстані між насіниною в рядку. Нам треба посіяти насіння із густотою 66,5 тисяч на гектар. Цьому відповідає оця відстань між насінинами 21,5. І тепер ми дивимося формулу. Формула у нас А3. Тобто, отут на коробці. Де вона наша коробка?
Не бачу, де вона.
От, да, давай, підходь, я покажу. От тут на коробці. От вона наша коробка. Оце верхній ряд. Це верхній ряд шестерень. Це нижній ряд шестерень. Нижній ряд шестерень позначається літерою, верхній ряд шестерень позначається цифрою. У нас стоїть формула А3. От перша шестерня це А, це Б і це С. І тут починається 1, 2, 3 і так далі. От у нас виставлено А3. При такій комбінації ми будемо висівати десь 4,5 насінини на метрі. Все буде відповідати густоті 66 тисяч на гектар.
Супер, супер, супер. А ще ж головне питання, як виставити глибину посіву.
Глибина виставляється оцим гвинтом, обертанням цього гвинта, і отут є літери, які відповідають там, в даному випадку у нас стоїть 4 см. От. Але ще це все буде підкориговуватись в момент посіву, коли буде перший проход, ми розкопаємо, подивимось, поміряємо і тоді підкоригуємо.
Угу.
Оленка, що ти там копаєшся? Пасочки робиш чи що?
Ага. Я перевіряю вологу. Десь приблизно, провівши розкопки, визначила, що десь сантиметрів 4 у нас волога складається.
Так. Ну, якраз ми будемо сіяти на 4, тобто буде попадати у вологу землю.
Це буде свято для насінини, якщо буде волога. Вона швидко проросте, буде швидкий стартовий ріст, а потім буде гарна рослинка.
І хороший урожай, да?
І хороший врожай. Ось наш Неймар Плюс. Уже ми його засипали у сівалочки. Фракція стандарт. Дуже гарне насіннячко. Буде рости на цьому полі.
Ну що ж, налаштування сівалки завершено. Приступаємо до посіву.
Ось лишилося пару хвилин до першого проходу нашої сівалки. Ну що, гарної посівної? Ну що, ви перехрестили сівалку?
Забувся.
Так, перший прохід сівалки пішов. Зараз ми подивимося, чи правильно виставили глибину загортання насіння. Перевіримо, чи норма висіву та, яку ми виставили.
Да.
Так, а що тут?
Значить, робимо, розкопуємо рядок, дивимося глибину, шукаємо насінину.
Мене інтересує волога.
Волога є на 4 см, Олена вже визначила.
Да.
Розкопала.
А ну.
Зараз ми знайдемо. Ось сюди. Знімай. От. І дивимося зразу глибину посіва 4 см. От вона. Це ми прибираємо, тому що воно уплотниться потім в процесі. От. І дивимося, якщо ми покладемо так рівно і поставимо цю, то у нас буде якраз 4 см глибина посіву.
О.
Тобто глибина у нас витримана чітко.
<laughs> Правильно виставили.
Тепер ну, спеціалісти працювали.
Та ні, виставить то так. Считаємо скільки. А наскільки ти скільки поставив, Петро Петрович?
66.
Да.
66, бо стояло 71.
Я поставив на 71?
Да. Так, у нас ми виставляли 21,5 сантиметра, стояло, у вас стояло виставлено на 20.
Да.
І це воно там давало ці пів сантиметра.
Це на кукурузі, як і на кукурузі.
Да. Там було 5 насінин, а ми поставили 4,5.
От відмінно, в мене питань немає.
От так. От у нас насінина, отут у нас має бути друга насінинка, зараз ми її розкопаємо і знайдемо.
В поисках насінинки.
Що? Я тут не тут.
Заховалася.
Ось. Так.
Опа.
Міряємо 22 сантиметри, так, між насінинками. Ну, це трошки, може, лопату йде посунув пів сантиметра. Треба трошки.
З другої сторони подивіться.
Зараз ми знайдемо десь, може, тут точно десь викинув. Трошки покопаємо. Оцю, щоб вона зручніше. Коли і дивимося тепер. О!
Викопали.
Да, ось вона. Ну, тут десь вона ще була одна. Десь ми її загубили поки тимчасово. Ну, ми знайдемо. Зразу тепер перевіряємо ще раз. Отут десь 21. Орієнтовно. Ось вона лежить.
Ага.
Наложимо. Оцю вже ми не чіпали точно, тепер ще перевіряємо. Отут. Акуратно. Зняти. О, зразу, бачиш?
Треба скоро тікати вже.
А тепер дивись сюди. От у нас кинуло двойничка. Це задвоєння. Це значить, що у нас виставлений вакуум великої, значить, треба зменшити вакуум, щоб ці двойнички не перетягувалися. 21. Ось насінинка зразу. Дивимося, 21. Так.
Що?
Зразу перевіряємо стикове міжряддя, так як ми виставляли маркера. І перевіряємо тепер правий маркер стикове міжряддя. Перевіряється міжряддя від середини рядка до середини рядка. Не між рядками, не от сюди до сюди, а от середини рядка до середини рядка. Що ми тут маємо? 61, треба 10 см додати.
Опа.
Трошки не вгадав.
Опа.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще треба копати. Так, ми розкопали рядок. Зараз ми порахуємо, скільки у нас на метр виходить, і потім визначимо, скільки на гектарі. У нас 2,40 відстань. 2,40 і рахуємо тепер насіння. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будь здоровенька.
Ой, дякую.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 і 2 двойники. 14. Так. У нас було 14, так? Чи 12?
Да.
Ні, 12.
12 і 2 двійника.
12 ми ділимо на 2,5. Це 4,8, а не 4,5. Тепер 4,8 ми множимо на 14 286. О, 68 тисяч. О, це нормально.
Ага. А ви вставили на скільки?
А ми ставили 66,5.
56.
Ну, 68 це теж нормально. Там просто, що в нас буде або 71, або буде 64. Ну, то краще хай буде 68. Частина там ще, враховуючи, там, що можливо насіння не 100% схожості, то якраз десь ми будемо мати 66-64.
Угу.
Але двойники ми зараз приберемо, підемо зараз вакуум підкрутимо, зменшимо.
Перевіряємо вакуум, щоб не було двійників, щоб кожна насінинка була в себе.
Давай покажу. Отут є такий рычаг, який нас додає силу вакууму або зменшує. Якщо ми піднімаємо його до плюса, то ми будемо збільшувати силу вакууму, якщо пускаємо до мінуса, то зменшувати. Зараз ми поставили на 0, і отут можна подивитися, там видно насіння, вон там у віконечку.
Я добре, два.
Тобто ми дорегулювали ще, і зараз на наступному ході ми вже остаточно перевіримо, як працює.
Ні.
Ми вийдемо за потолок, більше й не.
Перенастраємо маркера.
Я не згоден, я не згоден.
Трішки вони збилися. Цей ми вже налаштували. Перепровіряємо цей.
Так, отже, ми завершили регулювання маркерів. І зараз продемонструємо вам наш результат. От, бачите, можете бачити, 69 сантиметрів вийшло стикове міжряддя. Це в межах похибки, тому що трактор трошки все одно. Це у нас було, це був правий маркер. Тепер йдемо дивимося лівий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядків. І от воно стикове міжряддя. Ми бачимо, що чітко 70 сантиметрів. Це у нас лівий маркер. Тобто маркера у нас виставлені, норма у нас виставлена, посів відбувається з внесенням добрив, даємо по 80 кг карбаміда в ґрунт. Це регулювання також виставлене, зняли двойнички, щоб не було. Тепер залишилось тільки посіяти і прибрати оцей бур'ян, щоб було чисто.
А чим будуть прибирати цей бур'ян?
Це буде Гербіцид суцільної дії по типу гліфосата одної з провідних компаній. Не будемо зараз робити рекламу, казати.
А яка норма внесення буде?
На цьому полі буде 4 літри.
4 літри. Ну да, тут бур'яну багато.
Повна норма. Да, для того, щоб прибрати, щоб забезпечити повністю проростання проростків на чисте поле, щоб не було ніякої конкуренції.
Зараз перевіримо стикове міжряддя.
Сьогодні ми проводимо посів соняшника гібрид Неймар Плюс від Арт-Агро. Як ви бачите, поле зелене. Це від тому, що це прямий посів. Тут був посіяний восени ріпак, який не зійшов, і практично поле залишилось пусте. Тому для того, щоб не втрачати вологу, для того, щоб не втрачати час, сівалка має турбодиск, який виробляє ґрунт перед собою. От, і таким чином ми проводимо прямий посів соняшника прямо по тому, що було по залишках ріпаку. Далі зайде оприскувач, накриє це все гліфосатами, бур'ян згорить, соняшник буде рости. Потім міжрядна обробітка, підживлення і далі по схемі, так як має бути все в технології вирощування ріпаку, соняшника.
Отож, на прикладі цього поля ми вам показали, як правильно виставляти глибину, норму внесення, маркери, саме головне. І все.
Здійснювати посів правильно.
Здійснювати посів. Всім бажаю гарних посівних.